Доброго ранку, в ефірі «Ранок на Лтаві», і до нас вже завітала наступна наша гостя, чарівна жінка Тамара Жалій, кандидат історичних наук, доцент кафедри правознавства, докторант Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка. І доброго ранку!
Доброго ранку, да, доброго ранку.
Доброго ранку.
Тамара Віталіївна, це той унікальний випадок в нашому ефірі, коли комплімент робить жінка жінці. От я прошу відмітити. Це, скажімо так, налаштування на нашу розмову. Знову ж таки, шановні друзі, ми сьогодні з нашою гостею будемо говорити напередодні Дня Конституції, власне, про Конституцію. дев'ятнадцять років уже. дев'ятнадцять років. Тамара Віталіївна, ви так, да, ніби згадуєте той час, так би мовити, да? Отож, <clears throat> про Конституцію. Всі про неї говорять, знаєте, у мене таке складається іноді відчуття, це так само, як про давнього друга згадуєш про його день народження, саме на його день народження, відповідно, так і про Конституцію, і про День Незалежності українці дуже часто згадують, от саме напередодні, власне, цього дня. Давайте, власне, поговоримо про те, чи е, наша Конституція, як вона взагалі впроваджується в життя, скажімо так, про її основні принципи, які були закладені ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, чимало змін відбулося. Отож, що ми маємо зараз на сьогодні? Ви з собою принесли, відповідно, цю заповітну книжку.
Так, ви знаєте, і я думаю, наші глядачі розуміють, що е, такий дощовий ранок сьогодні налаштовує на серйозний лад, тим більше, коли йдеться про серйозний документ «Основний закон держави». І ви знаєте, відразу хотілося б зацитувати його частину другу третьої статті, де чітко визначено, що права і свободи людини і їхні гарантії – це головний зміст діяльності нашої держави. І дуже хотілося б, що не тільки ми, пересічні громадяни, знали цей, цю частину другу статті третьої, але щоб і органи державної влади в особі посадових осіб, зважаючи на ті повноваження, які на них покладені, дійсно виконували свою функцію. Ідучи до вас, хотілося б пригадати відомий вислів одного з відомих французів, який зазначав про те, що все ж таки від блиску амуніції тьмяніють конституції. В руслі тих подій, які відбуваються, зрозуміло, що ми не можемо говорити про стовідсоткове виконання всіх конституційних принципів і особливо тих, які стосуються прав, свобод і обов'язків людини і громадянина. Не менш відомий француз зазначав про те, тим авторам Конституції, які писали французьку конституцію, пишіть лаконічно і незрозуміло. Тобто, про що йдеться? З одного боку, ми говоримо про конституції взагалі будь-яких держав, і в тому числі про наш основний закон, як про той документ, який врегульовує ті суспільні відносини, учасниками якої, яких ми є. Незалежно від статі, незалежно від нашого віку, незалежно від соціального стану. І з іншого боку, норми Конституції – це норми декларативні. Для багатьох із нас, хто не має, зрештою, юридичної освіти, будуть незрозумілі багато положень. І тому, проводячи такий простий лікнеп, хотілося б зазначити, що є сайт Верховної Ради України, І на цьому офіційному порталі можна подивитись офіційні тлумачення всіх статей, які вносилися Конституційним судом. Зрештою, можна на сьогодні звертатися до багатьох інтернет-ресурсів, де в онлайн-варіанті працюють також практикуючі юристи-консультанти. Ну, зрозуміло, ніхто не відміняв правову допомогу. Але хотілося б зазначити, все ж таки, говорячи про Конституцію, що Конституції, незалежно від їхнього обсягу, повинні бути дійсно основним законом. Ну, скажімо, чи це Конституція Сполучених Штатів, яка є класичною, вчора на передачі «Уроки історії» ми детально з'ясовували її основні положення, і, скажімо, кількість чотири тисячі чотириста слів для американської Конституції – це зовсім нічого у порівнянні з найбільшою в світі індійською Конституцією, обсяг якої становить сто сімнадцять тисяч триста дев'яносто дев'ять слів. Зрозуміло, що наша Конституція незначна за обсягом, але і, знову ж таки, йдеться не тільки про обсяг.
А за зміст?
Головне, все ж таки, йдеться і зміст у нас гарний. Проблема в нас з їх реалізацією, тих норм, які передбачені. Ну, такий простий приклад я наведу дуже швидко. Всі ми пригадуємо радянські конституції і всі ми знаємо, що право союзних республік на вихід було ними закріплено. Але не було конституційного закону, який би врегульовував механізм такого виходу. Так от, у нас, і ми з вами, як пересічні громадяни, прекрасно знаємо, коли приймається будь-який закон, особливо нам цікаво, коли йдеться про підвищення заробітної плати чи про якісь соціальні гарантії, і ми хочемо, щоб відразу відбулося впровадження. Поки механізм реалізації підзаконних актів не пройде, відповідно, по всій ієрархічній системі органів державної влади, реалізація цих положень буде неможливою. Так передбачено і так не тільки в Україні. Інше питання, що, можливо, надто забюрократизований апарат все ж таки трішечки відтерміновує в часі гарні такі починання. Хотілося б для глядачів ще нагадати вислів відомого Герберта Спенсера, який пояснював, що призначення держави не в наданні освіти, не у вивченні релігії, не у ремонті доріг. Завдання держави в гарантуванні недоторканності особи і її власності. Меншого держава робити не може, а більшого вимагати від неї можна. Так от, я висловлюю ще раз сподівання, що все ж таки наша держава, зважаючи на той перехідний період, який є, ми ж розуміємо і робимо похибку на це, що все ж таки буде виконувати ті обов'язки, які на неї покладені. І е, щиро висловлюю сподівання в те, що ті зміни, які і на сьогодні вносяться в Конституцію, і на сьогодні є в нас низка юридичних колізій, пов'язаних із самим текстом Конституції, оскільки ми говоримо і про варіант, власне, двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Ми пригадуємо, що наші народні обранці тогочасні двадцять три години поспіль, працюючи з результатом триста п'ятнадцять голосів «за», прийняли наш основний закон. І ми вірили на той момент, і розуміючи, що це і політичне рішення, в тому числі не тільки юридичне, що все ж таки і норми будуть реалізовані на практиці. Про реалізацію норм Конституції говорять багато. Говорять громадські діячі, говорять методисти. Хотілося б пригадати вислів Віктора Гюго, який говорив, що майбутнє в руках шкільного вчителя. На історичному факультеті ми готуємо майбутніх вчителів правознавства. Я сподіваюся, що ті ґрунтовні знання, в тому числі із основ конституційного права, які вони отримають, вони понесуть в ті вищі навчальні заклади, загальноосвітні навчальні заклади.
які з нетерпінням чекають наших випускників. І ви знаєте, рівень отієї правової культури, про який ми говоримо поки що як про якусь аморфну і недосяжну все ж таки величину, вона буде здобута, як би там не було. Але знову ж таки, це можливо, як на мене, тільки за умов виконання і обов'язків держави. І я думаю, що кожен з нас, як правосвідомий громадян, із задоволенням буде виконувати всі обов'язки, покладені державою, у тому разі, коли буде йтися про взаємоповагу, взаємопідтримку і, зрештою, розуміння такого важливого атрибуту, як Конституція. І напередодні державного свята все ж таки хотілося б привітати всіх українців з таким важливим здобутком нашої української державності. І, і все ж таки наша Конституція не найгірша, вона ввібрала в себе здобутки, у всякому разі, теоретичного плану багатьох європейських і американської конституцій, і країн Латинської Америки. І ви знаєте, сьогодні дійсно Статут Організації Об'єднаних Націй як важливий документ в руслі захисту прав і свобод людини і громадянина прийнятий. Так от розділ другий нашого основного закону «Права, свободи і обов'язки людини і громадянина» містить всі ті пріоритетні норми, які реалізовуються на міжнародному рівні і в цьому важливому документі.
Тамара Віталіївна, ось ви згадали американську конституцію. Буквально кілька слів. Знову ж таки, згадується мені, деякі, скажімо так, і громадські діячі говорять про те, ось там от певна кількість поправок за двісті років була внесена, наша конституція переживає постійно, постійно якісь зміни. Це, це звичайний нормальний процес, скажімо так. Ну от як порівняти, ну нехай не беремо Сполучені Штати, беремо якісь інші країни, знову ж таки, по рівню розвитку там, чи соціально-економічному, чи іншому.
Так, я думаю, що е, все ж таки не наскільки знайомі наші глядачі з теорією живої конституції. І от говорять про те, що навіть і беручи за приклад американську конституцію, ми говоримо про те, що є конституція, знову ж таки, формальна, яка прийнята, яка функціонує, в яку внесено двадцять сім поправок за таку велику кількість років. І є конституція жива, тобто мається на увазі всі ті зміни, які вже потім вносяться, скажімо, рішеннями судів загальної юрисдикції. Оскільки не може документ, ви ж уявляєте, який за обсягом буде документ, якщо в нього вносити всі зміни. От відразу скажу, що наша Конституція майже в кожній статті містить бланкетні відсилки, які нас відсилають до іншого нормативного документу. Скажімо, є розділ про Конституційний суд України, питання правового статусу Конституційного суду регулюється законом. Крапка. Це означає, що є Конституційний закон про Конституційний суд України від шістнадцятого жовтня дев'яносто шостого року, який уже роз'яснює більш і подає нам інші деталі. Ну, але згадуючи вже цю індійську конституцію, скажімо, тільки одна поправка до індійської конституції більша, ніж вся Конституція Сполучених Штатів. Кількість не значить якість, знову ж таки, а йдеться лише про реалізацію. Ми належимо до країн романо-германської правової системи, тому суди загальної юрисдикції в нас не є, не творять норми правові. У нас для цього функціонує Конституційний суд України. Зрозуміло, що дуже багато зараз претензій до його роботи. Ну, формується він президентом України, Верховною Радою, Всеукраїнським з'їздом суддів, там, де посадова особа одноособово здійснює формування, хай і після консультації з профільним міністром, там завжди буде суб'єктивний фактор, а отже завжди буде, будуть претензії до роботи цього важливого органу.
Хочу нагадати і сумну статистику, недаремно розпочинала з такого дощового і сумного дня, що все ж таки українці, на жаль, лідирують за числом звернень до Європейського суду з прав людини. Скажімо, за результатами і тринадцятого, і чотирнадцятого років українці е, входять в четвірку. Попереду нас, ну, може нас радувати це чи ні, північні сусіди, Румунія і Туреччина. І ми говоримо про те, що захист прав особи здійснюється і в тому числі в національних судах, але оскільки вже українці після використання всіх способів національного захисту звертаються до Європейського суду як інституції, яка дійсно є істиною в останній інстанції і після якої апеляції вже не передбачено, то зрозуміло, що проблеми є. Зацікавила мене і підстави звернень. Це все ж таки незадоволення діяльністю судів. І, ви знаєте, виграні справи українців, а їх близько вісімдесят п'ять відсотків, свідчать про серйозні проблеми і в системі правосуддя, взагалі в системі е, захисту прав і свобод людини і громадянина. Але для того і функціонують і органи державної влади, і громадські організації. Для того є ви, четверта влада, журналісти, щоб все ж таки порушувати ці питання і максимально робити все можливе для того, щоб рівень захисту прав і свобод від немовляти до особи пенсійного віку, від пенсіонера, закінчуючи і будь-якою іншою особою, особливо ті, які потребують працевлаштування, особливо молоді люди, які молоді сім'ї, то, безумовно, це повинно все ж таки бути пріоритетом держави, теоретично так визначено. Я розумію, що в той складний період, який зараз відбувається, важко визначати пріоритети, і пріоритети в нас одні – це захист нашої територіальної цілісності і національної безпеки. Для цього все можливе роблять і жителі тилу, і жителі ті, які знаходяться в зоні антитерористичної операції, хоча будемо дивитись правді в вічі, йде відкрита війна. То, ви знаєте, хотілося б, згадуючи Дмитра Ліхачова, що усвідомлена любов до свого народу не поєднується з ненавистю до інших, щоб це стало дороговказом і для наших північних сусідів, і для кожного нас зосібно.
Тамара Віталіївна, ми дуже вам дякуємо за цікаву та змістовну, як завжди, розмову. Ми сподіваємося, знову і знову будемо зустрічатися з вами. Шановні телеглядачі, звертаюся до вас. Хто ще не читав жодного разу Конституцію, будь ласка, візьміть її до рук, хоча б двадцять восьмого червня, і прочитайте. Будете знати про свої права.